Виникло одне дуже важливе запитання. Що буде з людиною, яка відріже собі вухо? Терміново треба загуглити. Ні, Google то довго. О, ChatGPT. Ага, маємо три пункти. По-перше, потрібна негайна медична допомога, інакше людина помре від втрати крові. По-друге, втрата вуха може призвести до проблем зі слухом. Ну логічно. І по-третє, такий вчинок свідчить про серйозні психічні проблеми. Тоді одразу робимо висновки з першого пункту. Ван Гог відрізав собі лише мочку вуха, інакше він одразу б помер, а дата смерті художника все ж таки припадає аж через 2 роки після інциденту. І то було самогубство. Чи не зовсім? Давайте розбиратись. Привіт, це подкаст «Творчі люди» і з вами Анастасія Вітвіцька. Тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Його мистецтво цілковито змінило світ, але його власний всесвіт був занурений у темряву з самого народження. Вінсент народився 30 березня 1853 року в голландському селі Грут-Зундерт. Був сином суворого протестантського священника. Але треба зазначити, що був не першим Вінсентом в сім'ї. Його старший брат, якого звали так само, народився мертвим рівно за рік до народження художника. Так, два брати народилися в один і той самий день. Через це з самого дитинства Вінсента переслідувала думка, що він проживав не своє життя, а життя власного брата, ніби той не відпускає його і буквально ходить по п'ятах. Вінсент пройшов тривалий і складний шлях власного становлення як людини і митця. Він зустрічав безліч людей, які приносили розчарування та гіркі уроки життя. Та був один маленький промінчик світла, який завжди підтримував Вінсента. Це його молодший брат Тео. В ньому він знаходив справжню віру і підтримку в будь-який час свого життя. Тео навіть свого першого сина назвав на честь рідного брата. Маленька вставка, ми створили ось такі чарівні дерев'яні піни. Їх можна отримати, підписавшись на нас на BuyMeACoffee або за посиланням в описі до цього відео. Нам неймовірно пощастило, що Вінсент любив дві речі – малювати і писати листи. На сьогоднішній день зберіглось близько 650 листів, які писав митець до свого брата. Саме завдяки ним ми можемо дізнатися більше про життя самого художника. Але давайте повернемось на не менш важливий початок. Батько Вінсента був пастором, і це зіграло значну роль в житті художника. В 16 років Ван Гогу вдалося влаштуватись на роботу в компанію, яка займалася продажем предметів мистецтва. Завдяки цьому юнак отримав змогу відвідати Лондон, адже там був філіал компанії. А згодом і Париж. Не робота, а просто мрія для такого талановитого юнака. Він проводив багато часу, відвідуючи різноманітні галереї, але щось пішло не так.
Тут деякі думки розходяться. Одні стверджують, що Ван Гога звільнили через те, що почали проявлятися його психічні розлади. Інші ж кажуть, що юнак сам покинув роботу і вирішив присвятити себе Богу. В одному з листів до Тео Ван Гог писав про те, що хотів би знайти роботу, в якій би міг приносити користь церкві. Тож митець повернувся в Голландію. Там він почав викладати в школі для хлопчиків та проповідувати в церкві. Пізніше Ван Гог вирішив стати місіонером, і його відправили в бельгійське селище шахтарів. В 1885 році від серцевого удару помирає батько Вінсента. В бурі пригнічених емоцій художник палко свариться з власною сім'єю. Відмовляється від спадщини і закривається в собі. В той час єдиним затишним куточком на цьому світі для митця стає майстерня при церкві. Тоді ж він починає працювати над однією зі своїх величних картин під назвою «Їдці картоплі». Коли починається розмова про Ван Гога, в голові з'являються одразу яскраві барви з неймовірною динамікою і широкими мазками. Правда ж? Якщо дійсно так, мені доведеться розкрити вам інакшу сторону цього великого митця. Більшість картин, які малював Вінсент впродовж такого короткого, але насиченого шляху, були в достатньо тьмяних, навіть похмурих тонах. Над полотном «Їдці картоплі» Вінсент працював цілий місяць. Місяць. Леонардо да Вінчі малював Моналізу 16 років, а він місяць. Зробив безліч ескізів перед тим, як представити свою завершену картину, написану олією на полотні. Ось що писав про свій твір Вінсент в листі до брата. Написав нові етюди голів і особливо сильно змінив руки. Намагаюся перш за все внести в картину життя. Я не відправлю тобі їдців картоплі до тих пір, поки не буду переконаний, що в них щось є. Але я рухаюсь з ними вперед і думаю, в них з'явилося щось зовсім інше, ніж все, що ти коли-небудь бачив в моїх роботах. Перш за все я маю на увазі життя. Я відтворюю її по пам'яті на самій картині. Однак в картині я даю волю своїм думкам і фантазіям, чого не роблю в етюдах. Вперше картину представили того ж року в Гаазі. Вона ж стала фурором? Ні. Критики зовсім не були в захваті від грубих мазків, які на хвилиночку зараз виділяють Вінсента поміж усіх. Та й викривлення фігур не виникало в них захвату. Проте єдиним, хто одразу розгледів талант Ван Гога, був його рідний брат. Він завжди вірив в те, що Вінсент стане великою людиною. Якось Тео запросив Вінсента погостювати в нього в Парижі. В той час брат митця працював в галереї, тож Ван Гог мав змогу відвідувати виставки, на яких були представлені роботи Дега, Моне, Пісаро. Тоді ж Вінсент познайомився з імпресіонізмом. Це був 1886 рік. І аж після 6 років натхненної праці в максимально природних, але тьмяних тонах Ван Гог вкрай змінює власний стиль малюнку. За 10 років Ван Гог створив більше картин, ніж деякі митці за все життя. Всього близько 2000 творів, які включали 900 повноцінних картин. Та більшість з них була створена саме за останні роки життя митця. Тут трохи математики. Кожні 36 годин він створював повноцінно новий твір.
Це просто для того, щоб осягнути масштаб його творчості. Тоді виходить, що Ван Гог мав би бути мільйонером з такою продуктивністю. На жаль, виживав він тільки на гроші, які присилав Вінсенту рідний брат Тео. Незважаючи на своє привілейоване походження, Ван Гог провів своє доросле життя в бідності, виживаючи на дешеву їжу, і то тієї було небагато. Його дієта складалася в основному з хліба та кави, він надмірно вживав алкоголь, особливо абсент, і його рідко бачили без люльки в руках. Ван Гог, одержимий своїм мистецтвом, вирішив спрямувати всі кошти на купівлю додаткових матеріалів для творчості. Тому на решту майже не вистачало. В 33 роки стан здоров'я Ван Гога значно погіршився. От, дійсно дивно. В нього ж була ідеальна дієта. В листах братові він зізнався, що за рік їв лише 6 гарячих страв. І всі зуби почали хитатись і боліти. Такий спосіб існування призводив до регулярних хвороб. За все життя Ван Гогу вдалося продати лише одну свою картину «Червоні виноградники в Арлі». Її продали приблизно за 400 франків Бельгії за 7 місяців до смерті митця. Іронія долі в тому, що Ван Гог створив одну з найдорожчих картин в історії – портрет доктора Гаше, який був проданий за 82,5 мільйони доларів у 1990 році, що еквівалентно 180 мільйонам доларів станом на 2023 рік. Ван Гог був амбасадором постімпресіоністського селфі. Протягом 3 років Вінсент написав вражаючих 43 автопортрети, але це жодним чином не було пов'язано з марнославством, а просто з необхідністю. Митець не міг собі дозволити платних моделей, та й власне коло спілкування було надто вузьким. Залишалося малювати себе. Знаєте, все ж таки фарби недешево коштують навіть зараз, а матеріалів він купував дійсно багато. І, до слова, мав ще один цікавий трюк економії. Малював поверх своїх же творів, замість того, щоб купувати нові полотна. І це змушує задуматись, що ще може приховуватись за всією тією кількістю картин. На своїх автопортретах він часто постає скуйовдженим і неголеним, з глибоко запалими очима, слабкою щелепою і беззубістю. Є навіть кілька портретів, які він зробив одразу після того, як відрізав собі вухо. Або після того, як це зробив Гоген. Так, в цій історії теж немає цілковито підтверджених фактів. Є лише спогади Ван Гога і розповіді Гогена, які як з однієї сторони, так і з іншої можуть бути вигадкою. Приблизно все було так. Двоє приятелів проводили разом вечір за чаркою абсенту. В дискусії під дією градусів напою запалала сутичка, в якій чи то Вінсент накинувся на Гогена, чи то навпаки. В результаті ми отримали барвисту байку, а митець лишився мочки вуха, яку, подейкують, що художник відразу після інциденту відніс в бордель до дами свого серця. Але цікаво, що він хотів там сказати?
Найвідоміша картина Ван Гога «Зоряна ніч» була створена в так званому притулку. Після інциденту з вухом художник вирішив зареєструватися в лікарні Сен-Поль-де-Мозоль, відомій як притулок, де йому поставили діагноз «гостра манія з генералізованим маренням». На щастя для Ван Гога, в лікарні йому ніхто не забороняв малювати. Він роздивлявся пейзажі крізь загратовані вікна своєї кімнати. На картині Ван Гог намалював цілковито вигадане селище. Зоряна ніч насправді показує його погляд на різні дні і навіть у різний час доби. Він спостерігав за світлом і зміною погоди, малював краєвиди на сході сонця, сході місяця, у сонячні, похмурі, вітряні і дощові дні. Незважаючи на те, що його визнали шедевром, Ван Гог ніколи не був задоволений цим твором і навіть казав, що це був невдалий експеримент. У віці 37 років Ван Гог був виписаний з лікарні та переїхав ближче до свого брата, але його психічне здоров'я продовжувало погіршуватись. За офіційною версією, Ван Гог застрелився 27 липня 1890 року на пшеничному полі Франції. Якраз тоді він малював свою останню картину. Після пострілу йому вдалося пішки повернутися до своєї кімнати. Незважаючи на те, що куля пройшла крізь грудну клітку, не завдавши значної шкоди внутрішнім органам або хребту, лікарі не змогли її видалити, і через 2 дні він помер від інфікованої рани. Однак факт самогубства широко заперечується, оскільки не вдалося знайти ані рушницю, ані свідків події. Хоча саме таке закінчення історії Ван Гога є найбільш розповсюдженим, деякі вважають, що постріл зробив не митець, а насправді місцевий підліток, який дражнив художника та випадково його вбив. Останні години свого життя Вінсент провів на руках рідного брата. На смертному одрі Ван Гог сказав своєму братові такі слова: «Смуток триватиме вічно». Хоча досить добре відомо, що Ван Гог жив з психічним захворюванням, ми не можемо бути впевненими на 100% у подробицях. Єдиними підтвердженими симптомами, і то по листах, були галюцинації, депресія і судоми, які іноді були досить серйозними. Багато сучасних психіатрів намагалися встановити точний діагноз по всім тим показникам, які він показував. Варіантів було безліч – шизофренія, біполярний розлад, сифіліс, синдром Гешвінда та епілепсія скроневої частки. Та, крім того, не виключають можливість поєднання усіх цих хвороб. Та, певно, єдиним, що ми можемо сказати точно, так це те, що він був одержимий мистецтвом. І, можливо, це і є те саме найголовніше, з чим ми маємо асоціювати Ван Гога. Він відкрив світу зовсім інакшу динаміку картин, привив любов до широких мазків і справжнього життя на полотні. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Якщо хочете підтримати наш проєкт, можете зробити це на BuyMeACoffee. Посилання є в описі до цього відео.